Гарного, тихого, приємного вечора. Сьогоднішнє моє відео є як корисне, таким як корисні поради для моїх підписників. Це не є реклама, це є моя особиста думка, мій досвід, мої рекомендації як користувача будь-якими продукціями. І саме цю продукцію хочу вам порекомендувати, бо вона дуже класна. Сьогодні діє акція, наприклад, в моєму місті є така аптека, мережа дев'ять один один, якщо знаєте, нова зайшла така, я не знаю, як в інших містах, в моєму місті, здається, мабуть, в будь-яких, в мене так, така є мережа. І там є окрема прям стенди зараз косметика VICHY. Хто знає цю перевірену косметику французьку, яка вже існує з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, існує лабораторія VICHY. Це саме виготовлено це во Франції, і воно там вся продукція на цих термальних водах очищених, якось там. Ну, суть тої косметики я не буду знати, як, я не знаю, що там і як воно детально робиться, хоч, хоча можна в інтернеті пошукати, знайти інформацію, бо це дуже-дуже така популярна косметика. Але мені подобається, що я бачу, що в ній нема цього зайвого, знаєте, цих віддушок, якихось добавок, ну, вона є лаконічна. Це проста і лаконічна склад, але і якісний, зроблено якісно, тому вона не дешева, але і не така прям космічно-космічна, але якісна. Ну, реально, там нема нічого зайвого. Відчувається природний склад і відпрацьований інгредієнт, який дуже класно лягає на шкіру. Я дуже гарні відгуки про шампуні для волосся різні. Хочу спробувати ще це, але на сьогодні ми гуляли з чоловіком по місту, і я захотіла собі, він запропонував якийсь, може щось мені хочеться до Дня закоханих, і я захотіла собі якісний крем від зморшок. Коли ми зайшли до аптеки, я знала, що вона може бути в аптеках лише ця продукція, наприклад, і ми зайшли, я побачила в мережі аптек цілий стенд, де було один плюс один і третя продукція йде у подарунок. Тобто третю одиницю ви отримуєте в подарунок. Якщо ви купили дві, третя, те, що йде там дешевше, одна з цих, цього, з цього третього, одна одиниця буде вам йти у подарунок. Я покажу зараз, що я купила, і мій, моя реакція моєї шкіри була просто в захваті. Я купила собі ось такий, ми куп-, чоловік мені купив подарунок, ось такий нічний крем. Беріть до уваги, чоловіки, що треба жінкам дарувати на День закоханих, вони будуть у захваті. Нічний крем живильний від зморшок Акватермаль.
Ось такий. Я відверто скажу вам, велика кількість крему. Мені сподобалося, що нема оцього е, надурювання у бан-, в баночках. Знаєте, баночка нібито така, а його там отак. Тут достатня кількість крему, він дуже ефективний, дуже живильний. Якщо така голодна шкіра <laughs> на вологу, як в мене, рекомендують нанести її товстим просто таким слоєм і потримати десять-п'ятнадцять хвилин, а потім протерти серветочкою це що зайве. Що ви думаєте, я нанесла великий слой, але ж воно все всмокталося за п'ятнадцять хвилин, і мені не треба навіть було нічого втирати серветками настільки, хоча я її зволожую кожного дня, кожного вечора. Але, як виявилося, цього було недостатньо для моєї шкіри. Тобто той крем був для мене слабенький тим, що я використовувала. А цей прям напитав, напитав мою шкіру, вона засяяла просто. За од... Перший раз я легенько нанесла, а другий раз я прям і відчула різницю. Шкіра просто, наче, знаєте, як напилася, <laughs> реально, шея. Я зробила такий точечний масаж рухами, масажні такі рухи, ось такі, такі, потім підборіддя. Мені хотілося прямо зробити класний масаж обличчя, тому що воно відчувало, що вона прям зволожена, не жирна, а саме зволожена. Тому ось такий кремчик дуже крутий на День закоханих. Подарунок буде просто бомбічний. Потім я обрала собі ось таку ще сиворотку класну. Це я вдень її використовую. Пробіо Нормадерм, ось теж вішовська. Вона має такий приємний аромат. І така пляшечка, бачите, така оригінальна. Ось так просто ти наносиш, такий пімпочку цю придавлюєш. Дивіться, яка кількість. Хватить надовго, нема ніякої дуристики. У... Це для мене дуже важливо. Коли ці міні-пляшечки і дурять, я не можу, мені вже дурно від цього. Достатня кількість. Тобто ви платите кошти за продукцію, не за пляшки, розумієте? Вона якісна. Ця сиворотка, я її використала лише двічі. Також зранку мені заходить такий трав'янистий якийсь склад, я не можу зрозуміти, ще, ще не розібралася, тут все на, на англійській, ще якось там тут. Ну, тут вітамінний комплекс, дуже класно, класно. Я розібрусь зі складом, обов'язково вам розповім, що тут детально. І е, в подарунок мені пішла ось така крута пінка. Вона п'ятсот з копійками коштує гривень, ця піночка, на хвилинку. А мені вона пішла, е, це термальна така, на термальній воді піночка, пішла мені у подарунок. Тобто ось так. Ось такий наборчик вийшов в мене до Дня закоханих. Чек був дві з чимось тисячі гривень за ці три продукції, але дуже якісні.
Ну, якби ще пінка була більше. Але бачите, в подарунок ще ось так. Ось такий мені подарунок зробив чоловік до Дня закоханих, такий наборчик. Скажете, чого він так рано подарував? Тому що в нього нема можливості. Він приїхав на